дев'ятнадцятого липня виконавчим комітетом Коростенської міської ради було прийнято рішення про демонтаж окремих елементів пам'ятників, пам'ятних знаків, вилучення написів, що символізують російську імперську політику. Про це на своєму сайті повідомила міська рада.
двадцять першого березня був прийнятий закон, а саме про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії за номером тридцять нуль п'ять дев'ять. Тобто саме цим рішенням ми визначили окремі практичні заходи, які будуть впроваджуватися на території Коростенської міської територіальної громади, а саме щодо вилучення всього того, якщо коротко говорити, що пов'язано із Російською імперією, з радянською добою, з Радянським Союзом, з Росією як такою.
До переліку увійшли шістдесят три об'єкти, частина з яких знаходяться безпосередньо в Коростені, інші – на території сіл Коростенської громади. Серед визначених об'єктів є десятки братських могил радянських воїнів, пам'ятники героям радянської чи Великої вітчизняної війни, радянським силовикам, обеліски, меморіальні дошки та пам'ятні плити.
На цій території, де ми знаходимося, зокрема по вулиці Франка, на місці поховань різних історичних періодів, у нас вже є визначені окремі об'єкти, пам'ятні знаки, їх всього шість, які потребують внесення змін. Дуже є багато окремих поховань, братських могил, де є зображення і зірок із серпами-молотами, і ті поняття, які стосуються Великої Вітчизняної війни і відповідних років. Насамперед ми будемо змінювати ці поняття на такі, як визначення, як Друга світова війна, відповідної роки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Будуть вилучатися зображення серпа і молота, зірки поєднання з серпом і молотом, написи, які стосуються громадянської війни. Це і визначення таких понять, як радянський солдат, комуніст, радянський воїн, пролетаріат, різні тексти указів, які стосуються саме пропаганди дій влади періоду Радянського Союзу, ну і, звичайно, Російської імперії. Тобто саме такими діями ми відновлюємо історичну справедливість.
За словами Ірини Пасічник-Прокопенко, виконати вимоги закону за один день не вдасться. Проте вже сьогодні прораховують, скільки коштів потрібно для цього. Адже більша частина пам'ятників, пам'ятних знаків, обелісків та меморіальних дошок знаходяться на балансі комунально-виробничого господарського підприємства.
Змінити все те, що від-, має відповідати закону України, про який ми сьогодні говоримо, це не відбувається за один день. Тому що, звичайно, такі практичні заходи, вони вимагають відповідні використання відповідних ресурсів. Це насамперед треба кошти, насамперед це треба фахівці, які реставраційно зможуть, не пошкоджуючи, здійснити зміни стосовно написів і стосовно зміни як, як такого візуального вигляду об'єктів.
Тільки було оприлюднено рішення виконкому, як було пошкоджено пам'ятник двічі герою Радянському Союзу Семену Козаку.
Відповідно до розпорядження, там мають демонтувати зірки, орден та дошку із зображенням указу. Сьогодні пам'ятник виглядає ось так.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до коростенців, а також всіх тих громадянських активістів, які дійсно хочуть покращити вигляд наших пам'ятних об'єктів і культурної спадщини, які розташовані на території безпосередньо в місті і на території сіл. Будь ласка, не вчиняйте неправомірні дії, не вчиняйте того всього, що називається явищем вандалізму, тому що відділ культури і туризму виконавчого комітету проваджує всю роботу для того, щоб дійсно наша комплексна робота була спрямована на виконання вимог закону України, щоб не було неправомірних дій.
Повний перелік пам'ятників, пам'ятних знаків, які містять окремі елементи і написи, що підлягають демонтажу або вилученню, розміщені на сайті Коростенської міської ради.